Добрий день, діти! А що ви знаєте про птахів? Птахи – це тварини, тіло яких вкрито пір'ям. Вчені, які досліджують, вивчають і знають все про птахів, називають орнітологами. Пропоную сьогодні всім разом стати орнітологом і дізнатись більше про зимуючих птахів. Зимуючими птахами називають тих птахів, які не мають свою домівку і можуть знайти собі їжу в холоді. Ось сьогодні про ці птахи ми з вами поговоримо. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового холоду вона починає ще весною або влітку. І до зими вона може назбирати до п'ятнадцяти кілограм насіння із зернят, проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватись в годівничках. Снігурі, як це не дивно звучить, але чим більше морози, спокійнішим виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу поживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку або насіння. Горобчики. Хоча горобчики не вибагливі в виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею. Дятли можуть як відлітати в теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі видовбують. Дятли харчуються комахами, ягодами, насінням ялинкових і соснових шишок. Сойки. Ці красиві птахи теж готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Комахи, ягоди, насіння зернят, горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Щиглики.
Зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуг. Вони збираються в великі зграї, так їм легше. Голуб завжди живе поруч з людьми, харчується зерном, інколи фруктами та овочами. Зима важка пора для птахів, тому допоможемо птахам пережити мороз. Змайструємо годівничку. Дякую за увагу. Бувайте!